Вашій увазі представлена машина для вертикальної обробки ґрунту. Називається вона Excelerator. Це нова модель вісім тисяч десять, попередня була вісім тисяч п'ять. В принципі, вже досить популярна машина в Україні, багато із аграріїв вже з нею знайомі. Які відбулися зміни в цій машині і чим вона цікава? В першу чергу, у цієї машини змінився діапазон регулювання кутів атаки, і він становить від одного до восьми градусів. Ми отримуємо більш еластичну машину. Завдяки цим регулюванням ми можемо підлаштуватися до різних умов. І на мінімальних кутах атаки ми отримуємо мульчування з мінімальним зрушенням пожнивних решток і ґрунту. Збільшуючи кут атаки, ми збільшуємо ступінь заробки пожнивних решток і перемішування їх з ґрунтом. Тобто більший кут атаки ми отримаємо чорну поверхню, менший кут атаки ми отримаємо поверхню, накриту пожнивними рештками для збереження вологи. Далі ізюмінкою цього агрегату є диск, а саме його форма. Перше, він має зубчатий профіль, і за рахунок цього зубчатого профілю ми маємо кращий захват стебла кукурузи. Наприклад, якщо стебло ось так попадає між оцих двох зубів, йому вже нема куди дітися, і ми його обов'язково перерубаємо. Або, наприклад, коли стебла стоять ось таким чином, і коли диск обертається, ми стебло так захватуємо, тягнемо донизу. Тобто, от, наприклад, стебло ось таким чином стоїть, і ми отримаємо ось такий ефект. Чик, ми його загнули, до землі притиснули і перерубали. Якщо диск буде просто рівненький, як у інших виробників, то е, це стебло може зіспорснути. Тому оця форма зуба є ізюмінкою цього агрегату. Друга ізюмінка цього диска полягає в тому, що він має ефект самозаточування. За рахунок чого це досягається. Кромка заточки на цьому диску лише з однієї сторони. Ось тут. А ця сторона, вершина зуба, вона має невеличкий нахил. І таким чином, коли він ось так входить в ґрунт, ця кромка продовжує витиратися, а за рахунок ось цього невеличкого нахилу зубу у нас залишається ось такий клиноподібний профіль, і за рахунок цього диск залишається гострим. І е, часто люди задають питання, чи під час зношування диска, чи залишається цей зубчатий профіль. Так, він залишається, знову ж таки, за рахунок того, що тут є такі виямки, він рівномірно зношується, і цей зубчатий профіль залишається до тих пір, допоки є ось ці ребра. Наступний робочий орган цієї машини є ось ця граблина. Граблина регулюється, її кут нахилу досить просто.
Без використання інструмента потягнули чеку, пересунули граблину, все, готово. Таким чином легко можна регулювати кут нахилу граблини. Тобто передні диски у нас підрізають пожнивні рештки, граблина їх рівномірно розподіляє. І далі в роботу вступає у нас другий ряд дисків, друга батарея. Вона вже фінально подрібнює ті пожнивні рештки. І, повторюсь, якщо кут атаки збільшуємо, то тоді вона їх замішує. Якщо кут атаки зменшуємо, то залишає на поверхні ґрунту. І далі ми підходимо також до цікавої деталі цієї машини. Це також є наша фішечка. Для чого ця зірочка потрібна? Прошу звернути вашу увагу на форму зірочки. Вона має отакий, скажімо, вигнутий профіль і, саме головне, напрям її руху. Вона під час роботи ось таким чином обертається, котиться по землі. В першу чергу вона призначена для додаткового механічного пошкодження стебла і притискання його до ґрунту.